Сьогодні дуже критичною є ситуація стосовно дотримання прав внутрішньо переміщених або спрощено ми називаємо переселенців. Називаються різні абсолютно цифри, понад 500 тисяч осіб, які офіційно пройшли реєстрацію в органах. Ну, будемо називати речі своїми іменами, це органи соціального захисту, які реєструють, тому що це пов'язано в тому числі і з отриманням допомоги, соціальних послуг отриманням, тому зрозуміло, що це сфокусовано на органах соціального захисту. Здебільшого це сім'ї з дітьми, понад 127 тисяч дітей, і переважна більшість цих осіб – це жінки. Наразі ми здійснювали запит до Міністерства соціальної політики з тим, щоб чітко отримати інформацію в розрізі жінки, чоловіки, діти, з тим, щоб розуміти все ж таки, ну, реальну картинку ситуації. На жаль, Міністерство соціальної політики нам відповіло, що вони не ведуть облік переселенців в розрізі статі. Крім того, був здійснений запит стосовно можливості реалізації прав переселених осіб на працевлаштування. Із цієї величезної кількості людей, які я назвала, всього 3 тисячі осіб офіційно працевлаштовані через органи, ну, зайнятості регіонів. Це дуже маленька цифра, на мій погляд, там тільки 200 з чимось осіб, менше 300 осіб пройшли навчання стосовно там зміни кваліфікації, отримання додаткової професії. Ще менше людей було залучено до громадських робіт з можливістю отримати хоч якісь кошти. Тобто ситуація є дуже критичною і треба віддати належне, верніше, треба віддати неналежність уваги до проблем, пов'язаних із переселенцями, саме з фокусом того, що може трапитись в родині. Люди, які сьогодні опинилися без роботи, без житла, маючи на руках дітей. Я зустрічалась з багатьма переселенцями в Одеській області, в Київській області, в Харківській області. Це дійсно переважно жінки з дітьми. Люди, які хапають за руки і просять допомоги у працевлаштуванні. Люди, які в розпачі і яким ні на кого покластися.
На мій погляд, все ж таки, сьогодні державі би потрібно, ну, державі в особі, давайте держава, да, це ж хто ми, держава, да? Потрібно все ж таки в державі за якісь питання відповідає, кожен має відповідати за своє. 19 стаття Конституції, кожен має діяти в межах і у спосіб, визначений Конституцією, законами України. От законами України визначає, що всі питання зайнятості, працевлаштування, соціального захисту, надання послуг сім'ям в складних життєвих обставинах – це сфера компетенції Міністерства соціальної політики. Речі називаємо своїми іменами. Міністерству соціальної політики все ж таки, на мій погляд, потрібно на сьогодні запровадити облік людей, в тому числі і з урахуванням статі, повна, неповна родина, родина, ну, вони ведуть облік сімей з дітьми, вони ведуть облік сімей з дітьми. І зосередити свою увагу на інспектуванні цих сімей з метою виявлення кризи, потреб сімей і надання соціальних послуг, супроводження соціального. Ми ж знову-таки зробили запит, тому що міністерство відповідає, що завжди все хорошо. От, а ми зробили запит у 8 регіонів, в яких найбільша кількість переселених осіб проживає. На предмет того, сім'ї з дітьми, без дітей і чи здійснено було от соціальне інспектування соціальними службами на предмет виявлення кризи, потреб і скільки сімей супроводжується. Так от, із всієї цієї кількості сімей всього 0,3% сімей взяти під соціальний супровід. Я не вірю сьогодні, що всі ці сім'ї є благополучними з точки зору закону про соціальні послуги щодо відсутності в них кризи і відсутності потреби, ну, скористатися послугами. Це питання все ж таки зміни кваліфікації, навчання людей, перепрофілювання людей, тому що люди приїхали із східного регіону, де була своя специфіка стосовно підприємств. Треба враховувати специфіку тих регіонів, куди ці люди переміщені. Там можуть бути востребовані інші професії, чи то робітничі, чи то, ну, тобто це питання, яким треба займатися з точки зору не просто немає для вас роботи, тому що людина ходить, шукає роботу вчителя, бо вона була вчителем російської, наприклад, там мови, да? А в цьому регіоні немає заяв батьків, ну, наприклад, людина потрапила там в Івано-Франківську область, де немає заяв батьків з проханням відкрити російськомовний клас з тим, щоб діти навчалися. Не може ця людина реалізувати своє право на працю, тому що вона інших предметів не знає.
То людину, можливо, треба перекваліфікувати або на, я не знаю, вихователя дошкільного закладу, або, можливо, навіть на робітничу якусь професію. Але в тому населеному пункті, де є, наприклад, де проживає ця людина, може бути якийсь завод, якась ферма і таке інше. Тобто, ну, я впевнена, що не та ситуація в країні, коли всі хочуть бути там академіками чи президентами. Я думаю, коли в родині, ну, тяжка ситуація, я особисто готова, да, там, до того, що сьогодні ти працюєш тут і в цьому місці, завтра треба займатися іншою роботою, тому що треба вирішувати проблеми. Споживницький підхід, від нього, ну, його теж не треба стимулювати. Людям потрібно надати допомогу з тим, щоб вони самі мали право вибору будувати своє життя, а не просто чекати від держави якісь дотації, гроші, таке інше. Не треба мені дотувати, мені треба створити умови, за яких я сама буду реалізовуватись вже в тій сфері, яку я буду обирати, якщо це право вибору мені буде дане. І, звичайно, що тут жінки, які мають, знову ж таки, на руках або батьків похилого віку, або дітей, які є одинокими, яким ні на кого опертися, мають бути ну, під першочерговою увагою з боку держави, соціальних служб, служб зайнятості і таке інше. Якщо ця людина є єдиним годувальником або була єдиним годувальником в родині, то фокус потрібно робити на таких внутрішньо переміщених осіб, на таких сім'ях.